Привіт! Терміново потрібне авто? Тоді скористайся сервісом каршерінгу GO2GO.
Бо це зручно, швидко та без зайвих турбот. Бо ми вже подбали про пальне, мийку, страхування та технічний стан твого авто.
Мене звати Богдан, а це Толя. І зараз ми розповімо тобі, як користуватися сервісом GO2GO. Закачай мобільний додаток GO2GO. Щоб розпочати користування, тобі потрібно пройти реєстрацію. Для цього тобі знадобиться декілька хвилин, а також підготуй свій паспорт та посвідчення водія. Отже, відкрий додаток та забронюй найближче авто. Обери потрібний тариф. Більш детальніше про кожний тариф ти дізнаєшся в додатку. Клікнувши на іконку автомобіля, з'явиться інформація про модель, рівень палива, вартість та адреса, за якою він припаркований. Тепер у тебе є 20 безкоштовних хвилин, щоб дістатися до автівки. Якщо потрібно, проклади маршрут на карті. Не можеш знайти своє авто? Тоді тисни на кнопку «Помигати», і воно подасть тобі знак. Натискай у додатку «Відкрити» та заводь авто для прогріву. Тепер у тебе 5 безкоштовних хвилин для того, щоб оглянути автомобіль як слід. Зроби декілька фото, щоб зафіксувати належний стан авто. Переконайся, що всі документи в бардачку, а саме страховка, технічний паспорт та паливна карта. Все гаразд? Тоді підтверджуй оренду та вперед. Під час руху лічильник показує час поїздки та її вартість. Якщо ти приїхав до місця призначення, але автомобіль тобі ще потрібен, тисни кнопку «Закрити», це переведе автомобіль в режим очікування. Як тільки твоя поїздка завершиться, припаркуй автомобіль згідно правил дорожнього руху. Закрий вікна, вимкни фари, не забувай особисті речі та закрий авто. Для успішного завершення оренди зроби декілька фото, щоб зафіксувати належний стан авто. Відчуй всі переваги власного авто з сервісом каршерінгу GO2GO.